Система управління спочатку створювалася нібито з благими цілями – організація та контроль для дотримання порядку, тобто служіння на благо людині. Але потім тихо і непомітно система поневолила людину і намагається повністю захопити над нею владу та контроль. І люди опинилися по дві сторони. Перші – вільні, розсудливі, ті, хто хоч щось бачить та розуміє. Вони якось крутяться у цій системі та взаємодіють із нею для свого блага, не приносячи шкоди іншим. А другі – це ті службовці системи, виконавці, собачки на ланцюгу, які можуть лише виконувати команди хазяїна, на кшталт затятих поліцейських та отупілих ТЦКшників, різноманітних посадовців та керівників. Це ті, які не бачать і не розуміють, що служать паразитам, і які справді вірять у те, що роблять щось хороше, важливе і велике. Тільки не для себе чомусь і не для собі подібних, для паразитів, які при владі і над владою. Їхня біда в тому, що вони настільки служиві, вони так звикли до повідка, до виконання команд і приманки у вигляді грошей, звань і статусів, які ця система їм підкидає для заохочення, що якщо пустити їх з цього повідка, то вони взагалі не матимуть поняття, куди йти, що далі робити і де діставати ці нещасні приманки. Свобода для них як смерть, і цей неусвідомлений страх свободи змушує їх заганяти в обмеження тих, хто вільний. Такі за зарплату готові зробити з тобою все, що їм накажуть, служити батьківщині, країні, державі, системі у будь-якому її прояві, але тільки не собі і не народу, не людині, як це було закладено при створенні усіх цих установ та організацій. І вся біда в тому, що вони не в силах розпізнати цю підміну, не в силах помітити під своїми діяннями, які нібито спрямовані на створення і підтримання порядку, повного безпорядку. Ніяка система вже давно не служить для підтримки людини. Їх мета тільки одна – отримання вигоди та повний контроль. Усі політики, як і всі засоби масової каналізації, корумповані та служать паразитам. Їхня мета – підпорядковувати рабів і робити їх безвільними і сліпими споживачами. Відкривайте очі. Поспішай виконувати забаганки системи і слідувати її. Тоді в тебе не буде часу поставити собі по-справжньому важливі питання. А чи потрібна ця система взагалі? Що вона для тебе робить? Що тобі дає? Яке твоє благо? Ілюзію. Дає ілюзію. Ілюзію життя, ілюзію безпеки, ілюзію знань, ілюзію стабільності, постійну надію в краще майбутнє, <laughs> ха-ха, яке чомусь ніколи не наступає, але ти кожного разу на це ведешся. Створює штучний дефіцит та бідність.
Система розіграла для тебе таку виставу, що тобі в найстрашнішому сні ніколи не насниться. А більшість взагалі ніколи і ні за що вже в це не повірить. Вони підуть на смерть, але не повірять. А система й надалі розігрує свій сценарій, доки триває один проект, ну ось це, що зараз у нас відбувається, він уже незабаром завершиться, то скучати не прийдеться. Уже готується наступний. І вони розкажуть тобі все красиво і яскраво, єдине, що правди там не буде. І для тебе ніякого інтересу там не буде. Але ти знову нічого не помітиш і побіжиш грати в чужу гру за чужим задуманим сценарієм. Система підлаштувала все так, що за бабло, за квартирку, за машинку, за одяг і жрачку люди робитимуть все, що їм накажуть, і навіть не подивляться, хто по інший бік, що там такі ж, як і вони. Коли вже до тебе дійде, що все це невластиве живій людині, що ти в пастці, коли ти вже зрозумієш, що немає в цьому жодного інтересу особисто для тебе, нема і не було ніколи. Ти завжди служив чужим інтересам, рабство у добровільній формі. Ти погодився бути рабом добровільно, своїм мовчанням, вислуговуванням та виконавчістю. Те, що тобі піднесли все це як обов'язок обманним шляхом, твоя особиста справа, тобі ніхто не забороняв знати і заявляти. Ніхто не зобов'язаний виконувати злочинні накази. Це навіть в них прописано, і це засвідчує те, що робиш ти все це добровільно, і відповідальність лежить на тобі. Людство, якщо це дійсно люди, притаманно жити в дусі братства. Але ти вже й забув, що таке любов і порозуміння. Тобі ж аби перед начальством вислужитися, щоби свій статус важливого пупа зберегти і доступ до корита не втратити. І ти нічого далі цього не бачиш. І нас всіх навчили критикувати, засуджувати, ненавидіти, боятися, шукати винних і мати власну думку. В лапках власну. Одні раби зайняті виживанням, інші відстоюванням тієї самої думки, і вже ніколи не помітять, що власна думка ніколи не була власною, ба більше того, завжди була чужорідною і невластивою для людини усвідомленої та мудрої, була повністю запрограмована і нав'язана. Чомусь ніхто не в змозі задатися питаннями, що тут щось не так. По телевізору ж не говорили. Там все одне й те ж. Влада, влада, влада про тебе переймається. Тільки бумажок не вистачає постійно. Вистачає якраз тільки для них. Тому якщо так хочеш тих бумажок, то також пропихайся для початку хоч у якісь віддалені гілки тої влади та плюй на собі подібних. Які там люди, яка, блядь, любов.
І не шукай винного. Знайдеш його тільки у дзеркалі. Відкрий очі. Саме ти і кожен з нас є повноцінним співучасником всіх дій проти людей і людяності. Своєю бездіяльністю, постійним вислуговуванням і повним незнанням того, як влаштована і працює система.
Саме ваше постійне і старанне вислуговування перед так званим начальством та владою дозволило перевернути все з ніг на голову. Не система функціонує на благо людині, а людина – раб системи. І ми тепер готові горло перегризти один одному просто через нерозуміння, через страх і заради плюшок, якими ніяк не можемо наїстися.